Ощадливо використовувати електрику не лише ввечері, а й вранці закликають українців. Це потрібно, аби зменшити навантаження на магістральні мережі. Ремонтникам «Укренерго» потрібен час, щоб відремонтувати обладнання, яке пошкодили потужні ракетні обстріли росіян. У столиці та Київській області, а також Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Харківській і Сумській вже застосовують вимушені обмеження. Чим більшим буде споживання світла, то більше буде обмежень. В «Укренерго» закликали українців допомогти компанії добровільно зменшити витрати електроенергії і ставитись до них розумно. Намагайтеся обмежити використання електроприладів з 8 до 11 години ранку і ввечері із 17 до 23. Найменший рівень споживання світла вночі, тому саме тоді краще користуватись обігрівачами, пральними машинами, вмикати бойлери, посудомийки та інші енергозатратні прилади. Марта Оліярник, телеканал НТА.